Хочеться, щоб кожен коуч поділився своїми якимись улюбленими інструментами розвитку лідерів. Як ви іншим допомагаєте? Безумовно, в кожного з нас є там ціла палітра інструментів. Так? А я зараз говорю про такі, от, які завжди з вами, ви їх пробували вже незліченну кількість разів, вони у вашому виконанні працюють практично кожного разу. Та, може, такий якийсь лайфхачок, так?
Ти, ти, Ігор, дуже любиш це запитання, яка, яка вторинна вигода або прихована вигода, воно дуже розкриваюче для моїх клієнтів. І ем, якщо я відчуваю в правильний момент, то воно завжди заходить. І заходить не, не заради того, щоб зайти, а воно створює там мисленнєвий процес, який в, ну, дає, дає рух далі. Ем, завжди працюють есті, ну, типу, як зараз, як було, і потім, ну, типу, не знаю, метрично, відчуттєво, але обов'язково покладене на міро, папір або кудись, щоб можна було показати, або людина могла подивитись. Ну, це класична історія, і для мене вона завжди працює. Як я, якщо я клієнт, і, і для моїх, для моїх клієнтів. Мені здається, що це супербазові речі, і вони тому, напевно, базові, тому що вони фундаментальні і, і дуже дієві. Бачити, де я був і де я є, і що я такого зробив, що в мене це вийшло. Це на підкріплення запитання. Ну і, і очевидна річ, на непідкріплення на зону розвитку, це як ти думаєш, як ти думаєш, в, яка вигода в тому, що ти цього не зробив? Ну, це вже повернення до попереднього, так? В якій старій рамці ти залишаєшся. Але таким складним питанням не треба балуватися, типу, в якій складній рамці ти залишаєшся. Це, типу, я потім можу цей фрейм збудувати. А тут point показати бажання залишитися в тому вимірі, в якому залишається людина. Вот, please.
Ну, тоді я можу продовжити, тому що якщо питання було, де ти був, де ти зараз, то те, що я зазвичай бачу, багато запитів є про констатацію проблеми. У мене зараз ось що, там, от, вони нароблять, там, чи я не отримую, і таке інше. От, і, і, і те, що я питаю, кажу, окей, а що ти хочеш? Ну, а як це має бути? А де ти маєш бути? Як це має виглядати? Як ти зрозумієш, що має бути гарним результатом? І це про те, куди. Тому що мені, наприклад, взагалі складно щось робити, коли я не розумію, куди. Це я постійно кажу своїм клієнтам, уявіть собі, що ми зустрілися на залізничному вокзалі, і ви мені бідкуєтеся, кажете, от, я хочу поїхати з цього міста, е, там, порадь потяг якийсь. Я кажу, ну, добре, а куди ти хочеш потрапити? В яке місто ти хочеш поїхати? Тому що я не знаю до того, куди, куди, що тобі порадити. А, а ще питання, якщо ми вже про питання, це, а що добре зараз?
Тому що е, дуже часто для змін потрібна енергія, для змін потрібні опори. Якщо ми хочемо піднятися на другий, третій поверхи, нам потрібно спочатку подякувати першому поверху, да, чи фундаменту взагалі. І треба знати, на що спиратися. І люди зазвичай так, а що, є щось добре? І коли починаємо е, робити аудит, аналіз, е, зазвичай втричі більше е, доброго, ніж те, що бентежить чи хвилює.
Угу. Вже, по суті, вну-, з внутрішнім станом роботу таким чином проводиш, так?
Це точно ресурс е, піднімає, абс- абсолютно так.
Угу. Клас, дякую, Віктор. Як ти розвиваєш, коли ти працюєш в стратсесії чи в коучингу, таких три твоїх козирі, які класно працюють для лідерів в твоєму виконанні?
Слухайте, ну перша, не то щоб прям інструмент, це, м- воно, мабуть, дивно якось буде звучати, це створення атмосфери, коли люди стають самі собою, і вони можуть почути, що насправді вони хочуть чи не хочуть, подобається, не подобається, що відчувають. Це можливість бути собою. Да? І для лідера я бачу, що важливо просто з кимось спокійно, природньо, нормально поговорити. І це вже інструмент там розвитку. А, друга штука, це, я підтримую Андрія, це, наприклад, вивісити все кудись в міро, на дошку, кудись просто зі своєї башки, щоб ти мог, міг об'єктивно на це, на це подивитися. Ну, а третє, ну, це наш, наш метод, наш підхід, це питання. Це питання, розширюючи, заглиблюючи, аби залучити людину в це дослідження. Да? Тобто я свою роль бачу, щоб залучити людину в дослідження того, що хоче, не виход... що не виходить зараз, і до того, щоб зробити наступний крок. Тому я не людина інструментів, я такий якийсь вітряний, інтуїтивний, да, і кажуть, що це, що це було? Люди, які люблять структурні стратегічні сесії, це не до мене, не йдіть, я вас розочарую. А ті, які там люблять працювати з командними аспектами, копати в глибину і досліджувати оце зацікавленість, коли, о, слухай, там щось є, давай разом тебе підемо. Мабуть, так. Ну, трошки абстрактно, вибачте.
Good. А, моя черга відповісти. Знаєш, оскільки я працюю багато з людьми, люди, люди мозок, та? Які все через мозок, все через раціо, та? То класно для них працює інша перспектива, там емоційна, наприклад, не знаю, там ретроспектива в стилі Mad, Glad, Sad, Afraid, та? Що нас бісить, чи де на чому ми злимося, те, що нам подобається і за що ми переживаємо, які ризики бачимо.
Е, гарно розкриває. Тобто люди переважно так не думають, так? Такий emotional awareness розвиває, і вони тут нова, нова перспектива дає нові інсайти. Вони могли про ці речі не сперечатись навіть, або не проговорювати, вони могли їх просто фруструвати. А тут, коли вже проговорили, то вже приходиться з тим щось робити. Інший схожий спосіб для людей логіки – це метафора. Особливо, якщо це їхня метафора, а не моя. Працює добре. От. Ну, напевно, цих, цих, цих два.
Але ж і твоя метафора теж добре працює. Це коли ти даєш дзеркальну метафору.
Та, ну, знаєш, нас в ай сі еф вчать, що клієнтська метафора набагато сильніше для нього працює, бо вона його, так? І ми тоді йдемо вглиб неї. Е,
Юр, можна додам одну штуку про інструмент прикладний? <laughs> Я, якщо б моя рекомендація була собі і багатьом лідерам, в чому прокачуватися і ставати класним, це вмінні, у вмінні слухати.
згадав історію від одного клієнта. Клієнт каже, я колись працював в національній ретейл-мережі, і наш власник, нам, в нього був один улюблений консультант з глобальної ретейл-мережі з Англії. Він його запрошував раз в рік, мов, ну, приїдь, щось там нам порекомендуй. Що робив цей англійський, йому вже років під сімдесят було управлінець. Він каже власнику, окей, йди, я тут поспілкуюсь з людьми. Приходить до людей і <laughs> питав, ну що, що вам треба, куди ви, куди треба рухатись компанії, куди ви вважаєте, так? Вони йому все розказували, він каже, окей, без питань. <laughs> І, і вони кажуть, а що ти з тим будеш робити? Нічого, занесу вашому власнику. А вони кажуть, так в смислі, ти нічого свого не додаш, ти ж такий, з такого бренда прийшов. Він каже, ні, нічого не дам, ви ж самі все знаєте, просто він вас не чує, а мене послухає.
Супер.
Це основний трюк, напевно, коучів, так, організаційних, чим ми займаємося.
А я іноді питаю у, у власників і у замовників і кажу, що ви хочете, щоб я сказав те, що вони не... Я таке і, і питаю, що вони не чують у вас. Просто, ну, треба покликати якогось зовнішнього гуру, який просто буде рупором внутрішніх експертів, так.
Моя дружина так мені каже, що чомусь ти від мене це не, не чуєш, а коли тобі ззовні приходять Козії і інші розповідають,
Безумовно. Безумовно, безумовно. Ну, та то ж синдром, як там, внутрішнього голосу системи, чи як він називається, чи замиленого вуха. От, не, не без того.